Напередодні Великодніх свят багато людей вирішує допомогти Збройним силам України. Чимало благодійників прагнуть підтримати захисників та захисниць смаколиками. Тому передають на фронт паски, яйця та ковбасу. Та чи мають потреби військові у їжі, поговоримо із волонтеркою Василиною Новосад, гостею провінційних вістей.
Вітаю.
Отже, якщо ви в нашій студії, все ж таки познайомте наших глядачів зі своєю діяльністю, відколи ви почали волонтерити?
Так, моя волонтерська діяльність розпочалася вже в період повномасштабного вторгнення. На той момент я перебувала в декреті по догляду за дитиною і, відповідно, в мене був час, була можливість більше допомагати, більше бути корисною. І, звичайно, як і кожна людина, я була в пошуку того, чим я можу бути корисною. Оскільки я є медиком, то, звичайно, я могла допомагати медициною. У мене було багато знайомих хлопців, які були на передовій, вони є військовими медиками. В них були свої потреби, свої запити. Звичайно, медицина – це є одна із ключових потреб як на полі бою, так і повністю на всьому фронті, оскільки медичні засоби, вони рятують життя. Отже, хлопці робили запити, я спочатку пробувала закривати їх самостійно, але коли розуміла, що кількість запитів вже перевищує можливості однієї людини їх покрити, тоді я вже почала відкривати збори. Це були турнікети, це були оклюзійні пов'язки, назотрахеальні повітропроводи. І одного разу в нас хлопці попросили безкаркасні ноші. На той момент мені не було відомо, що це таке. Відповідно, я шукала їх, знайшла я їх в сусідній області, замовила, довго очікувала. Це була досить така проблематичне замовлення і заявка, але нарешті я їх дочекалася. І коли вже отримала, то зрозуміла, що цей необхідний засіб для евакуації можна зробити самостійно. І відтоді вже я організувала виробництво нош. Спочатку це було декілька штук, це були знайомі швеї, які погодилися відшивати. Ми відшили по одному із зразків, а потім вже це стало з часом серійним виробництвом, і на даний час це вже понад 4 тисячі безкаркасних нош. Евакуація є дуже важливим елементом в порятунку життя, тому що військові мають можливість на чомусь винести пораненого. Також ноші мають бути міцні для того, щоб витримати вагу середньостатистичного бійця в обмундируванні. Також вони гарно складаються, вони є досить легкі для того, щоб військові могли їх транспортувати з собою, прикріплювати до рюкзаків. І також дуже важливим етапом є в евакуації не тільки поранених, а, на жаль, ними також можуть виносити полеглих. Інколи військові, подаючи зворотній зв'язок, звіт, звичайно, нам дякують за те, що ми Такі засоби їм даємо, оскільки виносять бійців, які могли залишитися там назавжди, на жаль.
Отже, ви безпосередньо зараз ношами займаєтеся, чи ще є якісь такі потреби попри це?
Так, дивіться, виробництво ножів вже зараз на даний час є налагоджена система, як воно виготовляється. У мене є офіційний договір, так як я відношуся до... Я зареєстрована в єдиному реєстрі волонтерів України, і я можу підписувати договір з підприємствами. Такі договори в мене є наявні, і підприємства відшивають ноші партіями. Це одна партія складає 100 штук. І, відповідно, коли є шиється партія, кошти зібрані, тобто ця робота вже налагоджена і працює, а можливо є інші запити і є можливість підзбирати донати, то, звичайно, я використовую це все, оскільки війна триває і не одні ноші потрібні, то <clears throat> донати збираються. Це в основному турнікети і FPV-дрони, коли хлопці просять і коли є можливості.
І це головне, стабільно є такі потреби.
На жаль, так. Це є стабільні потреби, оскільки це є що одне, що друге, що третє, це є розхідники. Це є медичний розхідник, це є FPV-розхідник. Ну, хлопці так жартують, що дрони як патрони, їх замало не буває.
То на дрони ви також збираєте?
Так, є багато благодійників, які телефонують і говорять, ми підзбирали в якійсь із своїх спільнот кошти. Є також такі із-за кордону, ми хочемо передати. То, звичайно, я хочу реалізувати ті кошти на якийсь такий потрібний ресурс, і в основному це дрони, оскільки допомога на ноші – це такими дрібними донатами збирається, а на дрони – це суми, які передаються там в великій кількості або за кордону, або тут. Багато таких людей, які говорять, там, в мене було день народження, або в мене були іменини, я хотів би зробити так і так, то в основному це дрони з таких сум.
Чи звертаються до вас військові із запитом про харчування якесь? Чи є потреба в них у харчуванні? Особливо, от, як я сказала, зараз передвеликодній період, багато людей хочуть чимось допомогти, хочеться якусь м'яско, ковбаску і так далі. Але чи є ці потреби? Ви спілкуєтеся з ними напряму, то знаєте.
Так, в період передсвятковий це є актуальним питанням. Я вже його піднімала в соціальних мережах, оскільки побутує думка, що перед святами люди більше хочуть допомагати військовим. Це дуже добре. Добре, що люди хочуть допомагати, але ця допомога має бути коректною, потрібною, збалансованою. Зараз в соціальних мережах побутує багато різних зборів на великодні кошики. Це, з однієї сторони, дуже добре, хочуть військовим зробити приємно, пасочка, звичайно, крашенки. Але люди не розуміють, яка кількість таких людей, які хочуть саме таким чином допомогти. І, відповідно, це все в сукупності збирається і їде на фронт.
Це їде нам на передові позиції, ну, на ближні позиції фронту, там, де волонтери мають змогу доставити. Там, де такі точки, де волонтери не доїжджають, то все одно ці речі туди не попадуть. А туди, куди попадають, то вони попадають у великій кількості. Допомога військовим перед Великоднем – це дуже важлива справа. Хтось таким чином хоче собі ну, так, відбути свій піст або зробити таку благодійність, благочинність. Це, звичайно, похвально, але всьому має бути межа і ресурс. Наприклад, я вважаю, що для військових все одно будуть передавати їхні рідні. Це ту пасочку, яка спекла мама, це ту пасочку, яку спекла дружина чи дітки, вони все одно такі передачі передавати будуть. Також є волонтери, які забезпечують харчуванням фронт цілий рік. Так, звісно, то напередодні свят вони і додатково поставлять туди пасочки і, відповідно, там крашенки. Але якщо є великі організації, які, ну, умовно допомагають тільки перед святами або епізодично, то я рахую це недоцільним, оскільки це перенавантаження фронту тими продуктами, які будуть в одних місцях в надлишку. Але саме основне – це нераціонально використаний ресурс. Ті кошти можуть бути затрачені на таке, що більш потрібне, таке, що рятує життя. Звичайно, військові також жартують, ще ні один військовий не помер і не загинув від голоду. Допомагати війську харчуванням треба, так. Але вже зараз, в період повномасштабного вторгнення, на такому етапі, що держава також забезпечує і волонтери знають, куди потрібно. Але коли не вистачає життєво необхідних речей, це є аптечки, це є турнікети, це є дрони для того, щоб військові бачили, що робиться навколо, то я вважаю, що це більш потрібніше і раціональніше.
То ми зараз маємо можливість звернутися до людей, так, якщо все ж таки є бажання допомагати, а воно має бути в умовах великої війни сильним, то як можуть долучитися? Є так будь-які організації, яким ви довіряєте, бо я розумію, що не всім віримо, так? Але тому, хто довіряє, так, можна переказувати кошти. У вас також, я розумію, збори на Фейсбуці ви публікуєте.
Так, є офіційний волонтерський рахунок, куди можна. Але ну, якщо звернутися до громадян, то, звичайно, є таких декілька нюансів, на які краще звернути увагу для того, щоб безпечно, спокійно допомагати. Найперше, це є усвідомлення потреби. Коли людина розуміє, що своїм вчинком, своїм донатом вона допомагає армії, вона може врятувати чиєсь життя і, звичайно, вона наближає допомогу. Це перша і основна причина, по якій вона має донат свій зробити, такий, який планує.
Наступне – це є комфортна для людини сума. Це не обов'язково мають бути великі суми. Це та сума, яку людина готова задонатити без великого ущербу для свого фінансового становища. Наступне – це регулярність. Це може бути, якщо повернемося до попереднього пункту, це може бути невелика сума, але зробіть цю суму регулярною, тому що, на жаль, війна триває і ми не можемо зупинятися. Ми не можемо говорити собі, я сьогодні не доначу, бо я колись там вже донатив. Це має бути комфортна сума, але регулярно. І також, крім розуміння, ми маємо це робити з великою вдячністю, оскільки на період війни суспільство поділяється на дві категорії. Перша категорія – це наші військові, які першими стали на захист, вони тримають наш фронт. Друга категорія – це тил. Тил може стояти завдяки тому, що стоїть фронт. Одне без іншого воно неможливо, тому що це є взаємний і міцний зв'язок. І тил, в свою чергу, поділяється на людей, які можуть зорганізувати допомогу, і на людей, які можуть допомогти, які роблять донати. Бо саме волонтерство я називаю це так, як місток між військовим і цивільним населенням. І той місток, він має бути міцний, надійний, і той місток знає, де потрібна допомога, а де вона в надлишку або потрібна, але не така. Тому просто рекомендую для спокою громадян допомагати тим волонтерам або тим організаціям, які ви знаєте, які довіряєте. Це зараз теперішній час не складно, оскільки волонтерить дуже багато людей. Це може бути ваш знайомий, це може бути ваш сусід, це може бути організація, яка знаходиться у вас по сусідству. Також це може бути дружина військового, мама військового, яка збирає сину на авто, чи дружина, яка волонтерить і хоче забезпечити, там, наприклад, тактичними аптечками весь взвод чоловіка. Тобто знайти волонтера, якому ви довіряєте, це зовсім не складно. Можете притримуватися одного, можете кількох, але тоді ви донатите спокійно і ви не ставите під сумнів, чи дійде моя допомога до ЗСУ, чи не дійде. Це теж немало важливо, оскільки благодійність, меценатство – це така справа, ну, на якій, на жаль, в наших реаліях можуть наживатися ті чи інші шахраї, і дуже нескладно попасти в таку пастку. Але коли ми розуміємо, для чого ми це робимо, як ми це робимо і кому ми допомагаємо, то це обезпечує нас від того, і людині набагато приємніше, коли вона розуміє, що моя допомога – це є, наприклад, один куплений турнікет, який врятував людину. Тобто жити і знати, що ти сьогодні врятував людину, це є велике. Або моя допомога – це частинка дрона чи одне колесо до авто.
Тому люди мають допомагати із вдячністю жити в такому суспільстві, вибудовувати таке суспільство, яке би нас тішило в майбутньому, бо це є наша єдність. Саме волонтерство, я так розцінюю, допомога ЗСУ – це є тест на українця. Чи ти українець тільки по паспорту, чи ти українець в душі.
Дуже гарно сказали. Дякую вам за цю розмову. Єднаємося, донатимо і наближаємо нашу перемогу.
Слава Україні!
Героям слава!